Вибори – це все-таки гроші. Вибори – це все-таки гроші. І потрібно було знайти гроші. Скільки вам потрібно? Каже, ну вам, скільки мені потрібно? Ну, грубо кажучи, ну тоді я вважав, що якщо не красти, то для того, щоб провести там виборчу кампанію президентську, для того, щоб тебе помітили по всій країні, це 20 мільйонів доларів, от так з головою.
Ту кількість донатів, яку зараз українці віддають армії, вона показує, що українці готові.
Це для збереження власного життя. Пересічні виборці не хочуть на політику давати на копійки. Вони вважають, що це повинні, от ви туди йдете, ви там крадете, от ви самі і платіть. Та хто платить, той і забирає. Хто і вкладає гроші, той і забирає прибуток. Поки виборці не почнуть фінансувати політиків, будь-яких, президентські вибори, парламентські вибори, нічого не поміняється. І кого він обирає? Того, хто їм дасть більше 1500 гривень, хто заплатить більше, а не той, хто буде говорити правильні речі. Я це пройшов, Сережа, я це пройшов.
Мені вистачить одного терміна, щоб бути президентом, сказав Володимир Зеленський, коли був кандидатом і почав свою виборчу кампанію. 20 травня цього року перший термін закінчився, і от я не знаю, чесно, це в нього ще перший термін продовжується, або вже почався другий термін. А у нас в програмі все просто. Термін, який я даю своєму гостю побути президентом, не більше години. Сьогодні в мене в гостях Віктор Чумак.
Віктор Чумак, екс-заступник генпрокурора, головний військовий прокурор України 2019-2020 років, народний депутат України 7-8 скликань. У 2000 році визнаний юристом року. У 2015-2016 роках член Національного агентства з питань запобігання корупції. У 2019-2020 роках входив до складу Національної ради з питань антикорупційної політики при президентові України, генерал-майору юстиції запасу.
Вікторе, я тебе вітаю.
Добрий ранок.
Дякую, що ти прийшов.
Слава Україні.
Героям слава і наша традиційна булава. Символ влади.
Ну так, це вона тут повинна лежати. Так, я розумію.
Так, да, якщо береш, то все, президент.
Понятно. Понятно.
Ми з тобою на ти, але з цього моменту, пане президенте, ви <laughs> приступаємо до обов'язків.
<laughs> Ні, давай продовжувати на ти, бо так буде складно.
Я пам'ятаю, Вікторе, ти колись планував бути президентом, у нас навіть якісь, я пам'ятаю, були розмови, все, я твою мрію виконав, хоча ненадовго. Що почнемо президентство?
Ну, тут ситуація дуже, дуже інша, тому що коли ми говорили про президентство в 19-му, ми говорили з тобою про президентство в 18-му році, тобто до президентства Зеленського.
Да. Ну, звичайно, війна в країні.
І говорити про сьогоднішнє президентство – це просто абсолютно два різних президентства. Тут не можна нічого порівнювати, не можна нічого говорити, що я би був такий, або я був інший.
Угу.
Тому що от сьогоднішня ситуація, вона настільки екстремальна, екстраординарна для будь-якого представника влади, що, в принципі, говорити, ну, я не знаю, що би я робив, був би президентом, дуже важко. Перше, для того, щоб говорити, що би я робив сьогодні президентом, треба бути в темі. Треба бути розуміти всю ситуацію в країні. От про сьогодні.
Ну, ти ж не пересічна людина. Ти ж людина, яка мала свою
Все одно. Все одно. Розумієш? Тут треба абсолютно чітко розуміти ситуацію в країні.
Да.
По-друге, треба абсолютно чітко зрозуміти, що от я сьогодні став президентом, треба мати... Я просто говорю, як є, сказати, я президент. Це. Треба мати той же самий політичний бекграунд. Я на 4 роки виключений з політичного бекграунду. Абсолютно. От на 4 роки, і, чесно кажучи, не хочу повертатися. От тут публічно говорю про це, що не збираюся, не хочу, не буду повертатися в жодну там політику. Да?
Я попереджую наших глядачів, що треба підписатися на наш канал і написати нам в коментарях, а як ви вважаєте, пан Віктор би був зараз, мало б сенс йому повернутися чи ні? Тисніть колокольчик і дивіться наш канал.
Ну, для того, щоб зробити їм легше вибір, ну, глядачам, да, я скажу, чому я не хочу повертатися в політику, чому я не буду повертатися в політику і чому я не бачу в цьому сенсу.
Давайте.
От, все дуже просто, тому що політика – це не справа індивідуалів. Політика – це справа команд. Хороших, великих, сильних, потужних команд, які мають цінності, принципи, програми, і які можуть ці цінності, принципи і програми реалізовувати. Одна людина, яка б вона хороша не була, вона просто хороша людина.
Слухай, вибач, я тебе буду інколи перебивати, але пам'ятаю партію «Хвиля», і там було доволі багато достойних людей.
Все. Да, будь ласка. Во. Абсолютно.
І досі, мені здається, є.
І тоді це мало сенс. От тоді це мало сенс. Тоді, коли була партія «Хвиля», тоді, коли там було достатньо серйозних, розумних людей. По-друге, там були люди, які точно розуміли, а в чому такі є, полягає політичні цінності, як зберегти політичні принципи, як реалізовувати політичні програми. <laughs> В принципі, до наглядової ради політичної партії «Хвиля» входили люди, ну, непересічні в кінці кінців, да, в українській політиці.
Ну, я з багатьма товаришую досі.
Да, я про це і кажу. Тому от тоді це мало сенс. Сьогодні це сенсу немає жодного. Для мене сьогодні це сенсу немає жодного. Я не бачу жодного в Україні, я не бачу жодної політичної команди, ну, до якої в мене немає претензій з приводу принципів, цінностей, програми і таке інше. Ну, якщо немає, то чого я туди буду йти і когось там умовляти, ламати і ще щось робити. Тобто сенсу я от для себе абсолютно точно не бачу повертатися в політику саме через те, що ми не побудували нормальної політичної системи, яка називалася би там політичні партії України. Не побудували. Більше того, ми, я кажу, це не політики, а ми – це суспільство. Не побудувало. І проблема дуже проста. У нас патерналістське суспільство.
У нас просто патерналістське суспільство. 95% людей вважає, що хтось повинен прийти, от так взяти булаву і сказати, я сьогодні взяв булаву, а завтра ви просипаєтесь у Швейцарії. Так не буває. Так абсолютно не буває. Для того, щоб проснутися колись у Швейцарії, або в Німеччині, або хоча б в Польщі, або хоча б в Болгарії на сьогоднішній день, да, то треба років 15 пахати, я не знаю, там, страшно і сильно, і багато. І не казати, що я за один термін все зроблю. Я можу за один термін щось запустити. Я можу за один термін поміняти якісь процеси. Я можу за один термін побудувати якісь інституції, які стануть основою для змін. Я можу за один термін підібрати людей шляхом важкої, важкої селекції, що ці саме люди будуть щось змінювати в інституціях. Тому що коли мені кажуть, система погана, люди розпишіть мені, що таке система. От скажіть мені, що таке система?
Можна я потім відповім, що таке?
Да, я вам скажу свою думку, ти скажеш свою. Моя думка дуже проста.
Угу.
Система – це правила, стандарти і процедури, написані на бумагі. Система – це інституції, в яких ці правила, стандарти і процедури працюють. І система – це люди, які все це реалізовують. Все, три елементи в системі. Якщо хоч один елемент не працює, система не працює. Самим слабким місцем в нашій системі є люди. Вся історія. Люди, коли йдуть в політику, вони думають про те, що в політиці можна заробити гроші. Більшість людей хоче заробити там великі гроші. Політики гроші не заробляються. Політики повинні отримувати дуже високі, я повторюю, дуже високі по зрівнянню з іншими там, з бізнесом, матеріальне винагородження, але не заробляти там гроші. Це абсолютно різні речі. А у нас люди туди йдуть заробляти гроші. Більше того, пересічні виборці не хочуть на політику давати на копійки. Вони вважають, що це повинні, от ви туди йдете, ви там крадете, от ви самі і платіть. Ну, та хто платить, той і забирає. Хто і вкладає гроші, той і забирає прибуток. Якщо поки виборці не почнуть фінансувати політиків, будь-яких, президентські вибори, парламентські вибори, нічого не поміняється. Це апріорі. Сьогодні читаю новину. Байден не може приїхати на саміт миру. От я сьогодні читаю новину. Знаєш чому? Тому що у нього в цей день в Голлівуді збір коштів на президентську кампанію. І для них це принципово важливо. Для нього це принциповіше, ніж війна. Тому що якщо він не збере ці кошти і не приїде, або збере коштів менше, ніж зібрав Трамп, а Трамп зібрав на якомусь там останній раз 71 мільйон доларів, а він хоче зібрати трохи більше. То це буде показувати якраз таки, як його підтримують. Тому що люди підтримують політиків своїм власним гаманцем. Ось вся історія. Я відповів, чому я не йду в політику.
Давай я трошки, пане президенте, я трошки подискутую. Перше, ну, з системою нема заперечень, саме так я хотів сказати, тому що у нас деякі люди, коли кажуть система, думають, що щось це таке абстрактне. Ні, це люди. Я б тільки їх став на перше місце, це люди, їх культура, їх правила, культура – це правила їх життя, і вже потім вона на бумагу, йде на папір. Але що я хочу тобі сказати стосовно, знаєш, твої співпартійці деякі вважають, що от коли політики кажуть, слухайте, це суспільство, це от таке у нас суспільство, патерналістське, будь-яке, вони це називають теорія плохого народця. Це виправдовує політики. Вони вважають по-іншому, давай я тобі скажу, що народ стає таким, які правила гри задані на цій території, країні, державою, а правила гри задає еліта. Якщо вона правила ігри задає патерналістські, ти ніколи не отримуєш відповідального суспільства. І я тобі скажу про гроші. Це останнє, що я тобі скажу. Так, я розумію, і я не проти, щоб партії збирали гроші. Я був політтехнологом, який мріяв про дві речі, які повинні мені, здавалося б, з'явитися в політичній культурі українців. Перше – це дебати. У нас їх не люблять, причому обов'язкові дебати. Бо саме на дебатах визначається. Якщо відмовився від дебатів, ти знімаєшся, значить в тебе немає.
Згоден.
А друге – це фандрайзинг. Фандрайзинг, да?
Ну, все.
Тобто збір грошей відкритий, нормальний, і він показує, ну, ще праймеріс. От ще, це
Це було б хорошо зовсім.
близько до фандрайзингу. Тобто, але я хочу тобі сказати так, в чому проблема? Правила гри. Знаєш, яке правило гри? Я тут нещодавно в своєму відео це казав, не робить українців справжніми в своїй масі. Податкова система. Дивись, насправді українці всі, не всі, а ті, що, скажімо так, не живуть за держбюджет. На жаль, у нас дуже велика частина живе за держбюджет. Я коли дізнався цю цифру до війни, 62%, я зрозумів, що ця країна дійсно не має шансів. Треба політикам було все зробити, щоб, ну, як мінімум 80 на 20.
Де не зроблять це політики, ну, Сережа?
Дивись, а друге, а от та частина, вона платить податки, вона цього не розуміє. Бо вона платить податки, за них платять податки роботодавці.
Да.
Роботодавці розуміють.
Да.
Я нещодавно, ну як нещодавно, декілька років тому в своїх бухгалтерів, я маю дві юридичні, скажімо, як це називається? Ну, дві компанії маю, я там співвласник, дізнався, скільки я плачу. Навіть я не знав, бухгалтери б мені сказали, десь там виходило років 5 назад 1 мільйон гривень на рік. Це небагато, якщо чесно, але коли ти думаєш, блін, я державі віддав 1 мільйон гривень, що я отримав назад? Майже нічого. І Тому дивись, якщо б зробити, ввести таке правило, яке, мабуть, спочатку не всі будуть розуміти, щоб податки платили всі, як в США. Тобто всі були агентами. Ти приходиш і розумієш, що ти державі це віддав. Буде по-іншому.
Сереж, знаєш, що я сміюсь?
І з цього фінансується політична система. І останнє, дивись, останнє. Корупція – це коли людина має можливість брати з бюджету.
Да.
Тобто, коли політики живуть, все ж таки не платять, вони живуть за рахунок того, що суспільство заробляє.
Ну, не обов'язково. Там є.
Просто суспільство цього, мені здається, не розуміє. Да.
Сереж, знаєш, чого я сміюсь?
Да.
Давай почнемо по порядку.
Угу.
Про сплату податків. У 2016 році ми з Оксаною Продан зареєстрували законопроект про сплату податків суб'єктами, фізичними особами.
Фізичними особами.
Зареєстрували проект.
Угу.
Політики повинні прийняти. Сережа, повернись на землю.
Да.
А їм це вигідно політикам прийняти?
Ні, в цій ситуації ні.
Ну так а про що тоді? Про що тоді мова?
Дивись, саме політикам вигідно тримати наше суспільство в патерналістському стані.
Про що тоді мова? Правильно. Тоді про що тоді мова? Політики, ми зареєстрували такий законопроект. Далі я зареєструю, в 2018 році реєструю проект. Частину ПДФО, там 0,2% із ПДФО дати можливості кожній людині направляти або на політичну партію, або на громадську організацію, або на інший позабюджетний фонд якийсь, який вона хоче підтримати. Хоче підтримати таблеточки, пожалуйста. Хоче підтримати якийсь think tank, будь ласка. Хоче підтримувати політичну партію, будь ласка. Ти думаєш, хтось дав? Кому це потрібно?
Слухай, ну ту кількість донатів, яку зараз українці віддають армії, вона показує, що українці готові.
Це для збереження власного життя. Не путай мотивацію. Не путай. Одна справа мотивація – це ми хочемо покращити життя, але побудувати інше. А інша мотивація – це нам треба зберегтися. Ми зараз ведемо війну за збереження. За збереження нації, за збереження кожного українця, скажімо так, ну будемо говорити, це, ну, що повторювати, це екзистенційна війна, геноцидна війна, яка направлена не на захоплення території, Путіну абсолютно не потрібні.
Ну, я завжди кажу, ніякого плану мирного немає, є тільки план перемоги, бо мирний план – це для нас зникнення.
Ні, чому є, але це все одно перехідні якісь етапи.
Да.
Все є, але це перехідні етапи. А от я відповів, да, про те, що були такі законопроекти, і їх ніхто не прийме. Тому що для того, щоб прийняти рішення, як ти кажеш, політики повинні прийняти рішення, ну ти ж політтехнолог, ну ти ж розумієш, для того, щоб прийняти рішення, треба мати 226 голосів. Для того, щоб мати 226 голосів, треба завести в Верховну Раду відповідний відсоток.
Ну, давай.
Для того, щоб мати ці... Почекай, я тебе слухав.
А хіба політики цього не мали?
Почекай. Почекай. Так спочатку ж прийшли не ті політики.
Політики мали це для того, щоб... Я ж знову ж таки повторюю.
Я що хочу тобі сказати, не народ, а політики визначають правила.
Та політики не падають з луни.
Українські політики за 30 років ці правила не створили.
Їх не присилає Кремль і Сполучені Штати, їх обирає народ. Народ кричить, давайте за мажоритарку голосувати. І кого він обирає? Того, хто їм дасть більше 1500 гривень, хто заплатить більше, а не той, хто буде говорити правильні речі. Я це пройшов, Сережа, я це пройшов. І це було тільки один раз в українській політиці в 12-му році, коли і тільки в Києві, тільки, я повторю, тільки в Києві, коли опозиційні кандидати виграли вибори.
Виграли всі округи. Всі округи.
І тільки в Києві, і ти знаєш цю історію.
Да.
А більше ніколи такого не було.
Я тобі більш скажу, ти виграв вибори в моєму окрузі.
Ну, да, і тим більше у Олеся Довгого.
Русанівка. Да.
От. І тільки тоді це було. І єдиний раз це було в всій українській історії. І тільки в Києві. Більше цього не було. Тому що всюди купували. Далі Олесь Довгий виграв, купив Кіровоградський округ, купив на Кіровоградщині, купували в інших місцях, і більше цього не було. Тому що купують людей, просто купують. І все, і на цьому закінчується. Тому говорити про це, для того, щоб політики щось повинні зробити, повинні політики є свої інтереси. І їх інтереси полягають в тому, з чим вони заходили в політику. Якщо, в принципі, в політику зайшла, я не знаю, там партія регіонів, то там були інтереси абсолютно чітко донецького клану. Це Ахметова, Колєснікова, кого завгодно, Януковича, <laughs> але ніяк не народу Донбаса. Да? Якщо туди зайшла наша Україна, то там були інтереси абсолютно іншої фінансової промислової групи. Тому, в принципі, це процес еволюційний. То, що ми говоримо про це, абсолютно правильно. То, що ми говоримо, що це так робити, абсолютно правильно. Те, що ми зробимо це, це абсолютно правильно. На жаль, це процес еволюції. На жаль, це процес часу, який повинен пройти для того, щоб, в принципі, і політики, частина політиків, і частина населення зрозуміла. Більше того, коли ти кажеш, що правила задають еліти, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Але для того, щоб правила задали еліти, вони повинні стати елітами і попасти в коло еліт для того, щоб там задавати правила. А тепер останнє. Це ми говорили про пересічних виборців. Люди, які живуть не дуже багато і таке інше. Чому я не пішов в президенти в 2019 році? Розказати? Дуже все просто. Була чудова політична сила, розумні люди, але фінансування там було всього 3 людей. І причому ніхто з них не був олігархом. І ти цих людей добре знаєш.
Да.
От, ну, ми взагалі не багаті були люди, ну не дуже багаті.
От. Але вибори – це все-таки гроші. Вибори – це все-таки гроші. І потрібно було знайти гроші. І тоді всі ці три людини, які, в принципі, є там і CEO в клубі, і в клубі українського бізнесу, і так далі, їх там дуже сильно поважають, збирають наших бізнесменів великих. 14 людей. От тут ресторанчик, веранда на Дніпрі. Ресторан, сидять люди. Сумарна яка вартість, да, їхній капіталу, більше мільярда доларів. Їх сумарно, і це не олігархи, і близько не стоять. Це люди з хорошими бізнесами, потужними системними бізнесами і таке інше. І я отак, як перед тобою, перед партією «Хвиля», перед глядачами, починаю розказувати, як ми побудуємо красиву Україну. Як ми зробимо правила, як ми, в принципі, зробимо там відповідні стандарти, як люди будуть жити за однаковими правилами, як ми реформуємо правоохоронну систему, як ми будемо боротися з антиконкурентними там перевагами, як буде працювати антимонопольний комітет. Все, ну, слухай, я 1,5 години там читаю таку лекцію класну. І все, скільки вам потрібно? Каже, ну, вам, скільки мені потрібно? Ну, грубо кажучи, ну, тоді я вважав, що якщо не красти, то, ну, і ти прекрасно знаєш, якщо не красти, то для того, щоб провести там виборчу кампанію президентську, для того, щоб тебе помітили по всій країні, це 20 мільйонів доларів, от так з головою. Тим більше це було на момент 19-го року, коли ціни впали, коли крали менше, коли політтехнологи взагалі не заробляли нічого і не брали великі гонорари. Тоді це можна було от так, з головою. Посиділи хлопці, подумали, подумали, то ми краще домовимося з тими, хто є. На чому все закінчилося? Ну, без грошей йти на виборчу кампанію сенсу немає. Да? Тобто ти не підтягнеш ні рейтинги, ні все інше. А я тоді дав слово. Якщо не буде, в принципі, рейтингів і таке інше, я буду підтримувати або Садового, або Гриценка. І це було ще там, ти пам'ятаєш теж цю всю історію, ще на початку 18-го року сказав, я буду йти, якщо я тільки буду мати відповідні можливості. Якщо в мене будуть можливості, шанс, да.
Буде шанс на перемогу.
Ну, не на перемогу, навіть не на перемогу, а шанс. Будь-які президентські вибори – це розкрутка політичної сили, яка буде з тобою підтримувати. Да? Якщо навіть буде шанс для того, щоб піти і заявити про себе, а потім завести політичну партію, почати працювати з політичною партією, є сенс. Є сенс. Якщо такої можливості немає, ну навіщо витрачати просто-напросто чужі гроші, просто розпиляти? Ну, не цікаво. От.
Ну і все. І на цьому все закінчилось. І це бізнес, який зараз плаче, що його тисне. Тому коли я раніше слухав бізнес, я казав, бідні ви бідні, як вас тиснуть, я вам буду допомагати, то зараз сказав, кажу їм, самі винні. От і все.
Ну, тут я не можу не погодитися. Це правда, наш бізнес з одного боку дуже залежний від політики, з іншого боку боїться її. Або грає по тим правилам, по яким їм диктує та сама політика.
Все.
Ми казали про те, що українці платять донати, і пан президент сказав, що це життя. А я хочу подякувати нашим глядачам, які приймають участь у нашому зборі. Ми придбали ще один Mavic завдяки вашим донатам. Це Mavic 3T. У нього тепловізійна камера. Це дозволяє йому шукати ворожі цілі навіть вночі. Чому? Тому що підрозділ 27-ї бригади Національної гвардії, який ми опікуємо, працює саме вночі своїми великими бомберами.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Цей Mavic тепер сьомий, а хочемо ми придбати цілих 25, тому ж не зупиняємося. А як ми обіцяли, хлопці шлють нам відео, яке ви зараз бачите, як вони нищать знову ворожу техніку. Дивіться, це завдяки вам, наші глядачі, вони мають таку можливість. Давайте продовжувати, і ми вдячні за кожний ваш донат. Слава нашим воїнам, смерть ворогам і спалимо їх разом.
Я буду говорити неприємні речі.
Саме тут і треба казати неприємні речі.
Абсолютно неприємні речі. Ну, по-перше, героїв не існує. Причому, коли кажуть, мобілізація повинна бути справедлива, це дурня, якої просто не можна оцінити. Немає справедливої мобілізації, як і немає справедливої війни. Коли мені кажуть, служити будуть всі, я жахаюся. Тому що коли служать всі, це значить, що вже більше нікого не залишилося.
І нічого захищати.
І нічого захищати. Ні одна держава ніколи не піде на те, щоб звільнити навченого, підготовленого бійця за вислугу сроків служби під час ведення бойових дій. Якщо ми тільки зараз просто-напросто отак скажемо, то, в принципі, завтра хлібна карточка і карточка на продукти питання – це просто вже не питання буде. Це отак от тобі дадуть. Йому ж не потрібні території. Їм ж не потрібні ніякі території. Йому потрібна одна територія, за яку він може погодитися. Знаєш, як це територія, де вона?
Київ.
Так, Києво-Печерська лавра з могилою Іллі Муромця. Яйця і зброя. Ну, яйця – це не по 17, ті, які, а яйця ті, які стальні або желейні. Зброя і яйця. Яйця повинні стати стальними у наших просто-напросто партнерів, тому що у них зараз желейні через страх.